Вітаю на каналі Наповну. Простір для тих, хто не здається, навіть коли важко. Підпишись і підтримай лайком український контент. А тепер історія, що надихає не зупинятись і жити наповну.
Ви коли-небудь замислювалися над тим, чому в кінці звичайного, здавалося б, дня ви відчуваєте таку шалену, всепоглинаючу втому, ніби власноруч розвантажували вагони з вугіллям, хоча насправді цілий день просто думали? Це знайоме кожному з нас. Тіло наче свинцем налите, плечі ниють, очі печуть, а голова, мов той перегрітий процесор, що ніяк не може охолонути. Ви не тягали мішки, не бігли марафон, не рубали дрова. Ви просто сиділи в офісі, їхали в транспорті або поралися вдома. Але всередині вас відбувалася невидима, проте виснажлива війна. Ми щодня, щохвилини носимо в голові нескінченні діалоги, які ніколи не відбудуться в реальності. Ми сперечаємося з уявними опонентами, доводимо свою правоту людям, яких вже давно немає поруч, репетируємо виправдання за помилки, яких ще не зробили. Ми тягаємо за собою, наче старі валізи без ручки, образи десятирічної давнини, перебираємо їх, здуваємо з них пил, щоб, не дай Боже, не забути, як нам було боляче. А ще ми будуємо жахливі сценарії майбутнього, малюємо в уяві катастрофи та провали, які ще навіть не настали і, найімовірніше, ніколи не настануть. Нам щиро здається, що ми повністю контролюємо цей процес, що ми господарі свого життя, капітани свого корабля, які міцно тримають штурвал. Ми переконані, що ці думки – це і є ми, і що думання про проблеми допомагає їх вирішувати. Але чи так це насправді? Чи не є це великою ілюзією, в яку ми потрапили, мов муха в павутину? Дозвольте розповісти вам одну давню мудру історію, яка здатна перевернути ваше уявлення про контроль, прив'язаність і справжню свободу. Ця притча проста, як і все геніальне, але вона відкриває очі на речі, які ми вперто не помічаємо роками. Уявіть собі яскравий, галасливий, наповнений життям східний ринок десь у серці давньої Азії. Це не просто місце торгівлі, це справжній вир людських долей. Спека стоїть така, що повітря буквально тремтить і плавиться над розпеченим піском, створюючи міражі на горизонті. Пахне гострим шафраном, солодким кардамоном, смаженим м'ясом, спітнілими тілами сотень людей та віковим пилом, який підіймається з-під ніг перехожих. Тут змішалося все: крики торговців, які розхвалюють свій крам, плач дітей, іржання коней, дзвін монет і шелест дорогих тканин. Крізь цей строкатий гучний натовп повільно пробирається старий дзен-майстер зі своїми учнями. Вони йдуть неквапливо, їхні рухи плавні й спокійні, наче вони пливуть річкою часу. Вони тут не для того, щоб щось купити чи продати, вони спостерігають за життям, вивчають його прояви, шукають мудрість у буденності.
І раптом їхню увагу привертає комічна, трохи безглузда, але водночас глибоко повчальна сцена, що розгортається просто посеред торговельної площі. У центрі загальної уваги стоїть чоловік. На вигляд він заможний, одягнений у добротні шати, але зараз він виглядає жалюгідно. Його обличчя налилося кров'ю і стало багряно-червоним, піт струмками стікає з лоба, заливаючи йому очі, щіпляючи і заважаючи бачити. Вени на шиї надулися від неймовірної напруги, наче мотузки, а руки тремтять від зусилля. Він зусилля, упираючись ногами в землю і ковзаючи сандалями по пилу, тягне за грубу товсту мотузку величезну корову. А корова, ну, вона просто корова. Це велика, флегматична тварина, яка, здається, пізнала дзен краще за багатьох людей. Вона вперлася всіма чотирма ногами в землю, ставши важкою, мов скеля. Вона повільно, методично жує якусь суху, запилену травичку, час від часу ліниво відганяючи хвостом настирливих мух. Вона дивиться на цього чоловіка своїми великими вологими очима з абсолютною космічною байдужістю. В її погляді немає ні злості, ні страху, ні навіть цікавості. Тільки повний спокій. Чоловік кричить на неї, смикає мотузку, лається найстрашнішими словами, благає всіх богів допомогти йому. Але тварина ані руш. Вона стоїть там, де хоче стояти, і всей світ не змусить її зрушити з місця, поки вона сама цього не захоче.
Майстер зупинився, сперся на свій посох, усміхнувся в сиву бороду, дивлячись на цю боротьбу, і тихо, майже пошепки, запитав своїх учнів: «Скажіть мені, друзі мої, уважно подивіться і скажіть, хто до кого насправді прив'язаний у цій дивній парі: корова до чоловіка чи чоловік до корови?» Учні перезирнулися між собою, дехто навіть хихотнув. Питання здалося їм надто простим, майже дитячим, навіть образливим для їхнього рівня розуміння. Хіба тут є над чим думати? Все ж очевидно. Один із них, найсміливіший і, як йому здавалося, найрозумніший, виступив уперед і впевнено відповів: «Звісно ж, корова прив'язана до чоловіка, це ж елементарно, вчителю. Подивіться самі, мотузка в його руках, він її тримає. Він купив цю корову, вона належить йому, він господар ситуації, він вирішує, куди їй йти і що робити. Просто вона зараз вередує і пручається, але влада в його руках, бо мотузка – це символ його контролю». Майстер нічого не відповів на ці самовпевнені слова. Він лише похитав головою, і в його очах промайнула іскорка лукавства. Він мовчки, не кажучи ні слова, підійшов до цієї дивної пари, що застрягла у своєму протистоянні. Чоловік був так зайнятий своєю боротьбою, що навіть не помітив старого. Майстер спокійно дістав зі своєї похідної сумки великі гострі ножиці, які виблискували на сонці холодним металом.
І перш ніж хтось із учнів чи роззяв встиг зрозуміти його намір або зупинити його, він одним різким точним рухом перерізав туго натягнуту мотузку. Клац! Звук був сухим і коротким, але в загальному гаморі він пролунав, наче постріл. Що сталося далі? Це був момент істини. Учні, спираючись на свою логіку, очікували, що корова залишиться на місці, розгубиться без керування або почне шукати свого господаря, адже вони вірили, що зв'язок тримає її біля людини. Але реальність виявилася зовсім іншою. Як тільки тиск на шию зник, як тільки натяг мотузки ослаб, корова завмерла на мить. Вона відчула цей солодкий п'янкий смак свободи. Її ніздрі роздулися, вона відчула запах поля, що долинав з-за меж задушливого ринку. Не гаючи ні секунди, вона рвонула з місця з такою пруткістю, якої від неї ніхто не чекав. Вона побігла геть із ринку, перекидаючи кошики з фруктами, не звертаючи уваги на крики людей, прямісінько в бік зеленого просторого поля. Їй було абсолютно байдуже на чоловіка. Вона про нього навіть не згадала, не озирнулася, не виявила жодної туги. Для неї він був лише перешкодою, яка зникла. А що ж наш господар? Що сталося з тим, хто, за словами учнів, тримав ситуацію в руках? Чоловік, відчувши, що мотузка провисла, спершу закляк від несподіванки, а потім, усвідомивши, що його власність тікає, закричав несамовитим голосом. Він схопився за голову, його обличчя спотворила гримаса розпачу. Забувши про свою поважність, про свій статус, про спеку і втому, він щодуху побіг за нею, ковтаючи пил, який підіймали її копита. Він штовхався, перечіплявся, виглядав смішним і жалюгідним. «Стій! Куди ти? Ану повернись! Ти моя!» – волав він, зникаючи в натовпі, задихаючись і втрачаючи останні крихти самовладання. Майстер провів його поглядом, потім повільно повернувся до своїх здивованих, ошелешених учнів. В тиші, що запала між ними, він тихо промовив: «Тепер ви бачите істину. Подивіться уважно. Корові цей чоловік зовсім не цікавий. Вона не мала до нього жодної прив'язаності. Вона втекла при першій же нагоді, як тільки зник примус. Насправді, це чоловік був прив'язаний до корови, це він був залежним. Адже саме він тепер біжить за нею, втрачаючи гідність, спокій і силу. Мотузка, яку він тримав, була не повідком для неї, а ланцюгом для нього самого». Ця історія – це не просто байка про тварин і дивакуватих людей. Це ідеальне, бездоганно чисте дзеркало нашого власного розуму. Це метафора нашого щоденного існування.
До речі, якщо вам подобається знаходити такі глибокі, неочевидні сенси в простих речах, якщо ви хочете краще розуміти себе і світ навколо, зробіть невеличку паузу прямо зараз. Зупиніться на мить.
Натисніть кнопку підписки і поставте вподобайку цьому відео. Це займе всього секунду вашого часу, значно менше, ніж ми витрачаємо на зайві хвилювання. Але це допоможе нам не загубити одне одного в цьому шаленому інформаційному хаосі, так само, як той бідолашний чоловік загубив свою корову. Дякую, що ви з нами, що виділяєте час для розвитку своєї душі. А тепер повернімося до суті нашої розмови. Ви думаєте, що ваші думки – це ваша беззаперечна власність, що ви їх думаєте, ви їх обираєте, ви ними керуєте, що ви чоловік з мотузкою. Майстер своїм вчинком показав нам жорстоку, але витверезну правду. Дуже часто ми не господарі у власному домі. Ми раби, які судомно до побілілих кісточок стискають мотузку, боячись відпустити те, що нас мучить. Згадайте свій гнів на колегу, який підвів вас минулого тижня. Згадайте ту пекучу заздрість до сусіда, який купив нову машину чи поїхав у відпустку. Згадайте той липкий, холодний сором за помилку п'ятирічної давнини, коли ви сказали щось не те у великій компанії. Це все ваші корови. Ви носите їх із собою, ви прокидаєтеся з ними і лягаєте з ними спати. Ви думаєте, що ці думки переслідують вас, що вони нападають на вас проти вашої волі. Ні. Правда, яка може бути неприємною, полягає в тому, що гніву, ненависті, образі чи страху абсолютно байдуже на вас. У цих емоцій немає власного інтелекту, немає плану вас знищити. Це ментальне сміття, немає власної волі. Воно, як та корова, просто існує або хоче піти геть, розчинитися в просторі. Це ви щоранку прокидаєтеся, знаходите ту саму стару потерту мотузку і починаєте тягнути цю корову за собою у новий день. Ви згадуєте образи, ви накручуєте себе, ви відновлюєте в пам'яті деталі конфліктів. Ви витрачаєте шалену кількість своєї життєвої енергії, щоб утримати біля себе негатив, який за своєю природою нестабільний і хоче просто розчинитися, зникнути, як дим. Ми самі прив'язуємо себе до своїх страждань, боячись порожнечі, яка виникне, якщо ми їх відпустимо. Тієї миті, коли ви втрачаєте інтерес до нав'язливої думки, відбувається магія. Коли ви перестаєте підживлювати її своєю дорогоцінною увагою, коли ви перестаєте годувати її своїми емоціями, ви розрізуєте мотузку. І тоді ця думка тікає. Вона не може існувати без вашої участі. Вона зникає, розсіюється, як ранковий туман під променями сонця. Свобода – це не якийсь містичний стан, якого треба досягати роками важких медитацій у печерах Гімалаїв. Свобода – це просто перестати бігти за тим, що хоче піти. Це перестати тримати те, що не приносить нічого, крім ваги.
Але я розумію, що приклад з коровою може здатися вам занадто м'яким, трохи відстороненим. Ну, втекла корова, ну і що? Давайте візьмемо інший образ, щось значно більш відчутне, ба навіть болісне, щось, що ви зможете відчути своєю шкірою просто зараз. Уявіть ситуацію, коли ви дуже сильно, смертельно ображені на когось, вас зрадили, оббрехали або несправедливо оцінили. Ви хочете помститися, ви хочете довести свою правоту, ви хочете виплеснути цей праведний гнів. Уявіть, що цей гнів – це не абстрактне поняття, а реальне розпечене вугілля, яке ви схопили голою рукою. Ви схопили його з однією метою, щоб кинути у свого кривдника. Ви хочете влучити в нього, завдати йому болю. Ви тримаєте це вугілля міцно, стискаєте його в кулаку, щоб не випало. Ваша шкіра шипить, запах смаленого наповнює ніздрі, нестерпний біль пронизує руку аж до плеча. Вам пече так, що темніє в очах, сльози течуть по щоках від болю. Але ви не розтискаєте руку, ви кричите: «Чому це вугілля робить мені так боляче? За що мені це?» Ви звинувачуєте вугілля в тому, що воно гаряче, ви звинувачуєте кривдника в тому, що змушені тримати це вугілля. Але подивіться на ситуацію тверезо, подивіться на свою руку. Вугілля не приклеїлося до вас, у нього немає зубів, щоб вгризтися у вашу плоть, воно не тримає ваші пальці. Це ви самі добровільно з усієї сили стискаєте кулак. Ви робите це, бо вірите, що, тримаючи цей біль, ви караєте когось іншого.
Ви обпікаєте себе до кісток, сподіваючись, що колись, можливо, цей біль якимось дивом передасться тому, хто вас образив. Але поки що горите тільки ви, тільки ваша рука перетворюється на попіл. Кривдник може навіть не знати про ваші страждання, він може спокійно спати або пити каву, поки ви руйнуєте себе зсередини. Щоб біль припинився, не треба чекати, поки вугілля охолоне, це може зайняти вічність. Не треба намагатися лікувати вугілля, поливати його водою, поки воно у вас в руці, чи намагатися з ним домовитися. Не треба аналізувати хімічний склад вугілля. Треба зробити одну, просту, елементарну, але водночас найскладнішу річ у світі для нашого его – просто розтиснути пальці. Розслабити м'язи, дозволити гравітації зробити свою справу, просто дозволити цьому впасти на землю. Так буде шрам, так якийсь час ще пектиме, але джерело болю зникне миттєво. Вугілля впаде в траву і там саме по собі згасне, ставши просто чорним камінцем, який нікому не шкодить. Бути вільним, легким і спокійним – це не подарунок долі, не вроджена риса характеру обраних. Це ваш особистий вибір, який ви робите не раз у житті, а щосекунди. Це вольове рішення. Це вибір не бігти за коровою, яка тікає і тягне вас у пилюку. Це вибір не тримати в руці те, що вас спалює живцем. Це вибір сказати собі: «Я важливіший за цю образу, мій спокій дорожчий за мою правоту».
Тож сьогодні або завтра, коли ви відчуєте, що якась важка липка думка знову тягне вас за собою, наче та корова, коли ви відчуєте, що закипаєте від гніву і рука сама тягнеться до розпеченого вугілля, згадайте цю історію. Уявіть собі того спітнілого чоловіка на ринку, який виглядає смішно у своїй напрузі. Уявіть старого майстра з добрими очима. Уявіть ножиці у своїй руці, відчуйте їхню прохолодну сталь і просто зробіть клац. Відпустіть це. Дозвольте ситуації йти своїм шляхом. Дозвольте людям бути такими, якими вони є, навіть якщо вони вам не подобаються. Зніміть із себе цей тягар контролю, якого насправді не існує. І поки ваші руки вільні, поки ви не тримаєте ні мотузку, ні вугілля, саме час зробити щось корисне для себе. Натисніть на той самий дзвіночок і підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Це проста дія, яка об'єднує нас. І, будь ласка, залиште коментар, що саме ви сьогодні вирішили відпустити, яку корову ви перестанете тягнути, яке вугілля кинете додолу. Мені справді цікаво почитати ваші історії, адже ми всі вчимося одне в одного. Ваша історія може надихнути когось іншого зробити свій крок до свободи. До зустрічі в нових відео, де ми продовжимо разом розплутувати складні вузли нашого життя і вчитися жити легше. Будьте вільними!